Вітаю в Ютландії і вітаю вас на ювілейному влозі. Він буде незвичайний, тому що більше тут буде розмовний формат, так як у мене мало матеріалу і багато що вам розповісти. Тож, приємного перегляду. Ми починаємо з вісімнадцятого листопада і моєї дороги у Львів. Я приїхала у Львів о четвертій ранку і простояла там до шостої. Мені прийшлося замовити хостел і переплатити вдвічі більше, ніж планувалося,
Зараз тривога, і мені треба якось дібратися. Я забронювала хостел, щоб поспати хоч трохи. Е, мене ледве видно, але да, я тут, привіт. Е, іду шукати трамвай.
щоб поспати там дві години. Тож на мене чекав день прогулянок у Львові, тому що мій автобус повинен був бути на сьому вечора. Спойлер, це не так. І я гуляла з Сонею, з якою ми бачились на Файному. Ви бачили її в минулому влозі.
Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім повернутись до місць роботи або проживання.
Як я дістаю кота фри? Яка не дістається.
Ех.
А, не дістається. Вона не хоче.
Вже ввечері, коли я приїхала на автовокзал, вияснилось, що це не так.
Я приїхала на вокзал о п'ятій вечора. У мене повинен був бути автобус на сьому, але вияснилось, що він буде зупинятися не на автовокзалі, а потім вияснилось, що затримка мінімум дві години, тому що через сьогоднішній обстріл в Тернополі там проблеми і перевіряли щось документи. І, коротше, він тільки виїхав годину тому, зараз восьма, він тільки о сьомій виїхав з Тернополя і скоро повинен приїхати, я не знаю, через годину, напевно. Ну, а поки я ще годину сижу на вокзалі, це я тут уже сижу. Я не пам'ятаю, скільки, чесно. Це, це капець, більше двох годин я тут сижу. Більше трьох. Ні, більше двох, не більше трьох, але десь до трьох.
Мій автобус затримався на дві з половиною години, і замість сьомої ми виїхали о дев'ятій тридцять.
Перемога.
Простояли п'ять годин на кордоні. Насправді кордон пройшли спокійно, я цьому дуже рада. І я вже була у Варшаві о десятій ранку. Тож, Варшава! Я просто вважаю, що це був один з найкращих днів серед цієї поїздки. Їх насправді всього було два з чотирьох днів, що я була в чотирьох різних містах. Так, це теж такий спойлер, тому що воно якось світлофором вийшло, що через день були погані моменти.
Е, я до них завалилась на хату, тому що мені ніде бути весь цей час, поки мої дівчата не приїдуть. Тому ми оглядаємо подарунок від Ксенії для карасів.
Да. Перший лот. Пан Мавпа. В кроватці.
З, да, з, боже, Looney Tunes. Да.
Да. Це Аланс.
Да.
Дякую.
Slay.
Да, давай мені. Все, це мій Аланс.
Даю. З Аврори полотно.
Да.
Жауру потужній киці. Клас.
Чесний огляд. Там, да, на кайомках написано. Ну, тут нічого не написано. Там завжди написано. Ярослав Богдан Україна.
Katarsis, голос серця. Slay. Блін, такі класні, текстурні. Огонь.
А то все побажання.
Да. Там моє теж є.
Я знаю.
Вот. Потому що я його підписала.
Жорстко.
Да.
У нас Спанч Боб англійською мовою, щоб Аня могла говорити з Лукасом і вчитись по Спанч Бобу англійській.
Шикарно.
А Аня просто бачила вчора Лукаса і втратила дар мови, і сидить, тільки слухає відео з концерту. Да.
Трек. У мене вже браслетики погнали. Отак, у мене ще один буде від Польки.
Matos skausmą mano akims tik duoda jausmą. Tavo akys mato skausmą, mano akys tik duoda jausmą. Tavo akys mato skausmą, mano akys tik duoda jausmą. Tuju te,
Всі, хто був у Польщі, дівчатка, я вас безмежно люблю, просто дякую. Мені надарували браслетів у Польщі, в Варшаві і Кракові. Оцей браслет взагалі мені передали від дівчини з України, вона не змогла приїхати. Вікуля. Просто Вікуля. <laughs> Вона у мене вдома тепер є, тому що ми її друкували. На... Вона була на всіх концертах, на яких я була, тому що я ще її роздруковку повезла в, К... в Каунас. <laughs> Тож, блін, дівчатка, я вас дуже люблю.
Йо-моє!
Бля, охуєнна хата.
Нам на телеку потрапилась литовська мова.
Де мій телефон?
Офігеть. Ми йдемо в Lidl. Привіт! Починає накрапати дощ, мені треба забрати дівчат на зупинці і провести їх до хати, щоб вони залишили речі. Я зараз зійду з розуму, це дуже стресово, я не знаю. І вже дуже велика черга біля Проксіми. І клас!
Камері там та така.
Так давно ремонт не робили.
Да, да, да. А чого ці обої щось там не... А що з цими обоями?
Тато, ти мене завтра забереш?
Ми тусили і ми приїхали доволі пізно до Проксіми.
Ваші враження від ситуації того, що ми зараз їдемо...
Матюкатися можна?
Можна.
Піздець.
Ми зараз їдемо до Проксіми. Номерки не працюють, тільки жива черга.
І простояли там теж якось, ну, дві години, але нам пощастило, що ми прорвалися в чергу до наших дівчат, так, бо ми були в самому кінці зали. Це так не можна робити, але ми так зробили.
Ми приїхали, і мене розриває на частини просто. Я не знаю, що мені робити. Тому я зараз біжу до черги.
Серденько, серце кохане, не турбуйся. Доля довірила світ останнім із нас.
Katarsis! Katarsis!
Ми змогли після концерту Варшави зустрітися із учасниками Katarsis і трошечки з ними поговорити. Я е, змогла розказати Лукасу за те, що я зробила два українських кавери на його пісні, і він попросив у мене е, написати йому, як це запишеться кирилицею. Тобто, буквально я дала йому свій автограф, написала там «Ютландія» і які пісні. Тож, як ви бачите, він передивився мій кавер і йоу, е, ми обмінялися автографами. Це ми потім компашкою всією пішли у П'яну вишню.
Алона з мавпою.
Ми їдемо в П'яну вишню. Делегація йде. Вау. Мені взяли вишневий лимонад, вони всі взяли собі по наливці. Де.
До вас стояла людина.
Ніка теж в ахуї просто. Всі, всі в ахуї.
Отак стоїть, отак тупо телефон ставить тобі на плече і знімає. Я бачу. Да, якийсь дощ. Короче, я дуже щаслива, що е, я зустріла таких людей, як ви, через інтернет. Я ніколи цього, цього не очікувала взагалі. Я ніколи не думала, що ми всі зустрінемось. І ну ви такі охуєнні, блядь, ви всі такі класні, я вас дуже люблю. Я надіюсь,
Коли випила п'ятдесят грамів, я дуже сильно люблю.
тому, тому я надіюсь, що ми побачимося всі і ще не один раз. А, да. І вони приїдуть в Україну, і ми всі туди поїдемо.
Тернопіль!
Тернопіль або
І е, повернулися додому вже о другій ночі. Розмовляли, пили чай, і я заснула о четвертій. О шостій нам треба було виходити.
Ми щойно відвели
День номер два. Ми не виспані. Ми будемо спати.
день номер два в Польщі. Ми відвели Юлю на її автобус назад додому. Зараз ми йдемо на зупинку до автобусної, боже, на автобусну зупинку, щоб сісти на центральний вокзал залізничний. І ми їдемо в Краків.
Ні, ну.
Це було теж дуже класно, теж дуже класна компанія була в Кракові. Ми теж приїхали у чергу пісно.
Влог!
Влог!
Їдемо на концерт!
Є!
Ми всі дуже раді.
Дуже.
І ми їли в черзі піцу. Офігеть.
Що це Я Лера. Лера! Сонечко, привіт!
Принесли.
Я барабуля. Боже, яка ти барабуля? Всі такі слей.
Концерт в Кракові мене трошечки е, тільтанув, бо я зробила плакат і його проігнорували. Але, да. Мені купили мерч. Просто Олеся і Ліза, мої е, шугамамі, вони мене забезпечили мерчом. Ліза купила мені стікери. Вони дуже класні. Я збираюсь скраббукінг робити е, сторінку з одним з цих стікерів. А Олеся купила мені пін. Отакий ось. Теж дуже класний. Я дуже рада, що я з жодного концерту, ну як, з жодного з гуртів не поїхала без мерча. Спойлер. Е, тож, потім ми трошечки зайшли, е, посиділи вдома у Лізи і потім поїхали проважати мене на вокзал, тому що мій потяг був о третій сорок сім.
Тож, тепер Каунас. Це було прекрасно. Давайте по порядочку. Ми зустрілися із Даною. Дана мене накормила, подарувала оцю футболку. Зараз побачите огляд. Ми на номері, і Дана купила мені у вересні футболку Пліє. І я нарешті її отримала. Йоу! О, тканина приємна. Як? Наліпки. Йоу! Вона така маленька. <laughs> Ні, ну вона прям впритик мені. Ми пішли одразу в чергу на концерт. Ми не могли знайти локацію, точніше вхід до неї. Тому ми, коли блукали, я підійшла до двох литовок, і ми разом пішли і знайшли все-таки вхід. Ми йдемо вже до місця, де буде концерт. Дана мене поведе. І I'm so excited! Я не знаю. Я думаю, ви теж будете. Я була в другому ряду. Тож, перший концерт у мене просто вау! Ви зараз побачите футажі.
Pasiruošęs baltą merlių, rinkim jį greit, čiolas strypo, nebekurvink, sutarimais, vienadieniais, pareiškimais, ar ši žemė turi burę, kad ištrauktum visą būrį, prievartauja, kažkas šaukia, suka vėl ir vėl ir vis daugiau, gimsta laivas, namais kabintas, plaukia denis, pačių išmintas, signalus siunčia, tik kam neaišku, kur stoja vėl ir vėl ir vis daugiau. Araba! Lietų šokis, į pabaigą.
Я потім передала через менеджерку подарунок. І увага! До мене підходить менеджерка через деякий час, каже: дякую за прапор. Ось я його показую на відео тут. Дякую за прапор. І хочеш чи ти пройти до нас? Я в шоці. Я просто, я вилетіла тоді. Е, і що? Я йду. Oh, thank you.
Be careful over there.
Ага, ага. Oh my God. Я пішла за куліси. Ми дуже багато розмовляли з учасниками гурту. Е, всі мене обійняли, дозволили запросити мою подругу до, до них, тому що вона не змогла купити квиток на концерт і сиділа в кафешці поряд. Вау! Просто вау! Просто вау! Я подарувала листівочки ще, і е, ось басист, е, я попросила його відмітити мене, коли побачила, що він е, запостив в сторіс мою листівку. Тож це дуже мило. І нам з Даною подарували мерч.
Ne, ne, bet aš turiu omeny, kad o tai kokios
Ось кружочок з худі. Йома, воно тепле. Воно одностороннє, але воно тепле. Я дерьмо. Воно величезне. Я в шокі.
Kada jie pavažiavo dabar? Ne, susirgo. Jisai susirgo prieš kelionę, sergantis išvarė į kelionę ir tada grįžo iš viso.
I wonder how it looks. Ooh, ooh, wow, yeah.
Wow.
I, I, I,
Actually, I never listened to a C D, but now I have to.
I have, I, I don't know how many. Not a lot, but yeah. Uh, I have, uh, I have twenty, I, I bought twenty-one Pilots this year.
Mm.
Yeah, I have Muse, I have uh, Rammstein, I have, uh, I don't remember. But it's so cool, it's so, like, the quality is crazy.
Ai, Gazeta.
My family is gonna hate me when I'm gonna listen to this.
Why?
Because like I we have music center that you can put C Ds in, and it's like two uh, speakers and
Taip, aš valgau laiko.
and yeah, <laughs> and uh, I have uh, one room flat.
Okay.
<laughs> So
Copy that. Good luck. Patience is uh, virtue.
thank you. Yeah. Я писала до цього е, мультиінструменталісту гурту Матасу, що, е, типу, питала, чи є, чи буде мерч на концерті і чи будуть диски. І він це запам'ятав і сказав, щоб мені передали диск. І це, це дуже мило, це дуже мило. Тож, е, виявилось, що у них було два концерти в один вечір, і між ними була різниця в годину. І нас з Даною запросили на другий концерт. Ми сиділи там всю годину, скажімо так. Мені Матас подарував свій сетліст. Мене дуже прикалує Баржас, у нього прізвище Бержінскас, і його називають Бержас. Тут просто замінити на А, і буде Баржас. Йоу, це дуже класно. Е, ще Нікіта, басист, мені подарував медіатор.
Це медіатор Нікіти.
Е, тож, другий концерт. На другому концерті Бенес, соліст, виніс український прапор і розказав про те, що я була на першому концерті і що е, вони запросили мене на другий, тому що мені дуже довго їхати додому. Я просто... Подивіться відео.
Ir į pirmą koncertą atvažiavo uh, viena mergina iš, iš Ukrainos ir padovanojo mums vėliavą. Slava Ukrainai. Sakė, kad kelionė atgal namo autobusu užtruks dvidešimt dvi valandas, tai mes ją pasikvietėm ir į šitą antrą koncertą, jinai šiandieną čia yra irgi abiejose koncertuose kartu su mumis. Tai išreiškim palaikymą.
Я просто неймовірно вдячна, неймовірно рада. Я змогла дуже класно поговорити з майже усіма учасниками гурту. Найбільше я говорила з басистом і солістом. Я показала їм свій кавер на Култас. Е, якщо вам буде цікаво, це український переклад. Я залишу оригінал і е, сам кавер е, на SoundCloud е, в описі. Буду дуже рада, якщо ви залишите в SoundCloud коментар або тут щось напишете.
Що ж, е, останній день в Каунасі і, в принципі, за кордоном я трошечки погуляла з Даною. Зараз дев'ята ранку, ми прокинулись, вулиця повністю, ну майже повністю пуста. І ми йдемо шукати якусь кав'ярню, пекарню. Е, <laughs> да. І я провожу її, і потім піду трошки погуляю і теж поїду. Ми замовили литовською. Я вперше розмовляла литовською десь з людиною, типу, на серйозі, і замовила собі капучино, воно таке величезне. А ти що замовила?
А, я замовила чорну каву з молоком і а, булочку. Панделі не пам'ятаю.
Я неправильно використала числівник, я сказала В'єнас, а не В'єна.
Viskas gerai. Працює, до речі.
Йоу. Я провела декілька годин сама, погуляла з дівчатами, завжди була на дзвінках. Це дуже радує. Просто група в Телеграмі «Куточок для katarsis». Я вас люблю. І мене чекав реально автобус на двадцять дві години, але їхали по факту ми двадцять три разом із проходженням кордону. Тож, Київ мені не зайшов. Я їхала додому в Суми через Київ, тому що прямих автобусів немає. І у мене сів телефон просто за півгодини до відправлення моєї маршрутки. Я думала, що я буду весь день в Києві, але ми вирішили, що краще я поїду додому маршруткою, щоб ввечері в понеділок, двадцять четвертого, вже бути вдома і відпочивати нормально. Зараз день двадцять п'ятого, я сижу вдома без світла і записую вам цей влог. Тож, ми зустрілися з теж дівчинкою з нашої телеграм-групи Аміною, і вона мені подарувала блокфлейту. Дуже дякую. Я, на жаль, була дуже зла тоді через ситуацію з телефоном і те, що вона запізнилась, і не змогла нормально з нею порозмовляти. Тож, I'm so sorry, Аміна. Дякую дуже тобі за подаруночки. Дякую, що подивилися цей влог, десятий ювілейний, дуже особливий для мене в усіх сенсах. І люблю вас! Гарного дня! До зустрічі в Ютландії!